Доброго дня у студії «Громадський світ». У нас трішечки тут помінялося розташування камер, розташування столів. Буду вперше от за столом на новому місці вести ефір. Ну, екран нарешті маю переді мною, тому бачитиму, що відбуватиметься в ефірі. Сподіваюся, буде менше усіляких технічних глюків, або принаймні я краще усвідомлюватиму, усвідомлюватиму, що відбуватиметься в моєму ефірі. Отже, говоримо про найважливіші події у світі, те, що чекає нас цього тижня. Також кілька, звичайно ж, найважливіших подій, за якими ми слідкуємо. Одна з них – це зустріч, можлива, президентів Порошенка та Путіна у Мілані шістнадцятого-сімнадцятого жовтня на саміті АСЕМ. Ну, сьогодні стало також відомо, що відбудеться там зустріч у двосторонньому форматі президента Петра Порошенка і канцлера Німеччини Ангели Меркель. З'явилася ця інформація на сайті глави Української держави. Про це домовилися лідери України та Німеччини телефоном. Ну і також у двосторонньому форматі планується зустріч Порошенка з Путіним. Поки що невідомо остаточно, чи шістнадцятого, чи сімнадцятого числа буде відбуватися ця зустріч. Ми, звичайно ж, слідкуємо і будемо намагатися також включати якихось людей із Мілану в дні проведення там саміту. Ідемо далі. Звичайно ж, сьогодні дуже багато уже світової реакції на те, що відбувається в Україні, на ті, по-перше, звичайно ж, на закони, проголосовані сьогодні українським парламентом, ну і також протести, ті сутички, які відбувалися сьогодні біля Верховної Ради, вже привернули увагу світових ЗМІ. Завтра ми розкажемо про реакцію ЗМІ на те, що відбувалося в Україні сьогодні. Ну а поки що кілька офіційних реакцій. Отже, є заява голови представництва Європейського Союзу в Україні Яна Томбінського. Ця заява розміщена на сторінці відомства у Фейсбуку. І ось пише, власне, Ян Томбінський, що він вітає ухвалення сьогодні в Верховній Раді необхідних законів про прокуратуру, про боротьбу з корупцією. Ну, однак пише, що ці обнадійливі кроки у парламенті не повинні бути затьмарені бурхливими протестами, що відбуваються в Києві сьогодні. Я цитую: «В демократичній країні парламент повинен бути в змозі обговорити законодавчі ініціативи без насильства і залякування». Нагадаю, це була заява посла України, посла Європейського Союзу в Україні Яна Томбінського. Ну і, звичайно ж, є вже реакція Москви, реакція е, е, Володимира Путіна, який сьогодні спілкувався із, із представниками е, Президентської ради з розвитку громадянського суспільства, говорив знову про радикалів в Україні. А в Москві сьогодні відбулася теж акція біля українського посольства. Ось ви бачите, люди, хлопці в білих штанях і облиті фарбою червоною, яка нагадувала кров, виступали проти того, щоб надавати бійцям УПА статус однієї з воюючих сторін. Ну от скрутили, звичайно ж, їх російські омонівці, незважаючи на те, чи протести за чи проти Кремля і за чи проти політики українського уряду, все одно дуже жорстко з протестувальниками поводиться російський ОМОН, і автозаки їх спакували. Ну, звичайно, є питання, хто організовував цю акцію, кому, чи була вона якимось виявом просто громадянської активності. І далі е, також ще одна новина з е, сьогодні із засідання в Росії е, Ради при президентові цієї країни з розвитку громадянського суспільства і прав людини. Закликав на ній голова цієї ради Михайло Федотов, закликав він президента Росії Володимира Путіна припинити інформаційну війну проти України. На це Путін сказав, що важко це робити в односторонньому порядку. Тобто натякає він на те, що, очевидно, Україна теж бере активну участь у інформаційній війні і не може Росія припинити свою інформаційну війну проти України сама. Якась потрібна, очевидно, підтримка Росії зовні. Ну і також, що ще серед заяв Путіна, які він зробив на ось цій зустрічі, була заява про те, що йому нічого не відомо про випадки викрадення кримських татар, і також про те, що він дуже шкодує про те відчуження, яке зараз з'явилося між українським і російським народами. Ну, напевне, треба замислитися, чому з'явилося це відчуження і, власне, чи не є ця інформаційна війна, про яку сьогодні говорили члени з цієї президентської ради при президенті Росії, власне, і причиною цього відчуження. Ну, а посол Європейського Союзу в Росії сьогодні заявив про те, що, можливо, вже в кінці жовтня буде переглянуто санкції Європейського Союзу проти цієї країни. Вігаудас Ушацкас звати посла Є С в Москві. Власне, він сказав, що будуть переглядатися санкції вже наприкінці цього місяця. Залежатиме це від прогресу, як буде стабілізуватися ситуація, від виведення військ, від контролю кордону. Ось на підставі цього буде ухвалене рішення про можливе часткове або повне відкликання санкцій. Ну, цікаво, чи побачать великий прогрес представники Європейського Союзу у цих сферах наприкінці жовтня. Обіцяють ухвалити ось це рішення про можливе часткове скасування санкцій. Ну, а Росія каже, що вона не збирається йти на якісь критерії, обговорювати, виконувати критерії для того, щоб Європейський Союз зняв із неї санкції, заявив Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, про це. Вважає Росія, що ці обмеження, які накладені Європейським Союзом, неправомірні і не сприяють вони деескалації конфлікту і захисту прав населення України. Каже Лавров, що не ми ці санкції застосовували і не нам їх, не нам боротися за те, щоб вони були зняті. Нічого Росія робити для того, щоб санкції було скасовано, не збирається.
І ще сьогодні є новина про те, що російські хакери атакували комп'ютери НАТО, а також державних установ України і е, європейських деяких країн. Зокрема, е, йдеться про сайт однієї американської компанії, сайти деяких польських державних установ, ну і також українських державних установ. Відбувалися ці хакерські атаки, або значна частина цих хакерських атак під час Уельського саміту НАТО в вересні цього року. Повідомляє цю інформацію американська компанія iSight Partners. Власне, її експерти виявили ці хакерські атаки. Це компанія, яка займається кібербезпекою. Як вони визначили, що це е, саме російські хакери? Так от вони виявили це завдяки специфіці кодів, методів атак і вибраних цілей. Ось про це так про це повідомляє компанія, експерти якої знайшли, виявили ось ці хакерські атаки росіян проти українських урядових сайтів. Далі до інших новин в інших куточках світу. У Німеччині сьогодні стало відомо про те, що помер перший чоловік, перша людина на території цієї країни від вірусу Ебола, від смертельної лихоманки. У Лейпцигу помер співробітник п'ятдесятишестирічний гуманітарної місії ООН. Він родом із Судану і захворів на Еболу, коли працював у Ліберії. дев'ятого жовтня його доправили у Лейпциг на лікування, однак врятувати життя цього чоловіка не вдалося. Нагадаю, перший випадок на території Німеччини. Ну і сьогодні також з'явилася інформація про те, що у Польщі госпіталізували з підозрою на лихоманку Ебола тридцятиоднорічного молодого чоловіка, який от, власне, сам прийшов до лікарів і сказав, що він переживає, чи раптом у нього не Ебола, тому що, за його словами, він був недавно у е, Німеччині і спілкувався там із вихідцями з Гвінеї. І от, власне, він запереживав, чи ці гвінейці, з якими він спілкувався в Німеччині, не могли заразити його еболою. Ну, лікарі відразу ж сказали, що навряд чи це могло статися, але результат, але такі тести провели, ну і є перші вже результати. Немає у цього чоловіка жодної еболи, все гаразд, тобто там якась звичайна застуда, поки що, значить, в Польщі паніка спала. Ну, але те, що факт того, що вже у Німеччині перша людина загинула, померла від вірусу Ебола, свідчить про те, що таки підбирається ця лихоманка усе ближче і до українських кордонів. Ну, сподіваємося, що таки вона до нас не потрапить. Йдемо далі. У е, Каталонії, в цьому іспанському регіоні, сьогодні Керівництво цього регіону скасувало референдум, яке, який мали проводити дев'ятого листопада про незалежність цієї іспанської області, яка має абсолютно там свою мову, мешканці якого вважають себе іншим етносом, окремим від іспанців, ну і хочуть вони незалежності. Іспанський уряд виступає проти того, щоб надати Каталонії якийсь особливий статус, і е, заявляла місцева влада до цього Артур Мас, ось він на ваших екранах, лідер каталонських, як це сказати, незалежників, не буду називати їх сепаратистами, бо це слово вже має дуже негативну конотацію для нас, українців. Отже, заявила іспанська влада, що не допустить вона проведення референдуму, ну і начебто каталонці погодилися, сказали, добре, не будемо референдум проводити, але якісь там консультації з громадянами, ось так вони це назвали, все-таки проведуть дев'ятого листопада, в якому саме форматі будуть ці консультації, поки невідомо. Ну і зазначає бі бі сі, що на фоні економічної кризи в Іспанії збільшилася підтримка незалежності серед каталонців. Сім з половиною мільйонів людей живуть у цьому іспанському регіоні. І, власне, якщо е, таким колись дійде до незалежності Каталонії, то може з'явитися на мапі нова держава з населенням у сім із половиною мільйонів людей. Ем, так, а е, епопея з Кім Чен Іном, лідером Північної Кореї, який майже сорок днів не з'являвся на людях, здається, закінчилася, або принаймні північно-корейські медіа переконують своїх глядачів і глядачів у всьому світі, що все гаразд із Кім Чен Іном. Сьогодні оприлюднила китайське, північно-корейське телебачення фотографії з ось верховним лідером. Відвідував він недавно збудований житловий район і науковий заклад, давав там він вказівки посадовцям про те, що має відбуватися. Бачите, ось він спирається на палицю. Відомо, що Кім Чен Ин має проблеми із суглобами і ходить, йому важко пересуватися, пересувається з палицею. Ну, щоправда, невідомо точно, коли було відзнято ці фотографії, коли було зроблено ці знімки. Повідомлення з'явилося сьогодні, однак коли саме зроблені фотографії, ніхто точно не знає і підтвердити, що це саме свіжі фотографії, що справді вони зроблені нещодавно, ніхто е, поки що не може. Ну, але ось е, уже показовий той факт, що ця, ці спекуляції на темі, куди зник Кім Чен Ин, чи досі він живий, вони вже е, дійшли і до керівництва Північної Кореї, що вирішили таким чином дати відповідь, що ось він усе гаразд, він Кім Чен Ин живий і легітимний. Йдемо далі. Наступна новина про те, що у Белграді, в столиці Сербії, готуються провести грандіозний військовий парад. Ось кадри репетиції цього параду, яка відбулася напередодні шістнадцятого жовтня у четвер. Відбудеться там величезний військовий парад на честь річниці звільнення Белграда від фашистських загарбників. Ну і приїде на святкування Володимир Путін. Власне, двадцятого жовтня за, зазвичай відзначають День звільнення Белграда. І так було завжди всі попередні роки. Однак саме через те, що захотіли запросити Путіна, перенесли святкування цього року на шістнадцяте, бо він двадцятого не міг приїхати, а шістнадцятого сказав: добре, я приїду. Ну і ось таким грандіозним військовим парадом збираються його чествувати сербські посадовці, сербська влада. І що цікаво, що тридцять п'ять років не проводили у Белграді військовий парад. Ось вперше він відбудеться за тридцять п'ять років. Ну і отакий розмах теж, звичайно, значною мірою для того, щоб порадувати Путіна. Як ви знаєте, влада Сербії в дуже е, дружніх стосунках із російською владою перебуває. І симпатизують е, сербські посадовці Володимиру Путіну, навіть незважаючи на те, що ця країна прагне стати членом Європейського Союзу і веде переговори із Є С про своє, е, свій вступ до цієї організації. І ще одна новина і від наших уже ближчих сусідів іншої балканської країни, Румунії. Там розгорівся скандал після того, як президент цієї країни Траян Басеску звинуватив свого ймовірного наступника, прем'єр-міністра Віктора Понту, в тому, що той був таємним агентом румунської зовнішньої розвідки з дев'яносто сьомого по дві тисячі перший рік. Що цікаво, в цей період Понта також посідав пост генерального прокурора Румунії. Ну і, власне, каже Басеску, що це злочин, це несумісно, він був одночасно і прокурором, і агентом таємним румунської зовнішньої розвідки. Звичайно, сам Понта всі ці звинувачення відкидає. Ну, тут слід мати на увазі, що в Румунії зараз у розпалі президентська кампанія передвиборча, другого листопада відбудуться вибори і, е, звичайно ж, конкуренти головні, якими якраз і є президент чинний і прем'єр, е, вдаються до будь-яких засобів, щоб вирватися вперед і збільшити свої шанси на перемогу. Зараз буде у нас, переходимо до нашого традиційного огляду преси. Сьогодні маємо е, трішечки більше, ніж учора, матеріалів. Е, ну, насправді про Україну не так уже й багато. Зникла Україна з, зі сторінок міжнародної преси, або принаймні не так часто з'являється, як ще якийсь навіть там тиждень чи два тижні тому я роблю огляд преси, постійно шукаю матеріали про Україну і помічаю, що справді менше стало уваги до нашої країни в західних ЗМІ. Ну, думаю, що завтра можемо розраховувати знову на те, що будуть, буде Україна на сторінках іноземних видань. Ну, а поки що те, що вдалося назбирати на сьогодні. Отже, стаття в, на сайті агенції Bloomberg, ділової агенції, про українських бабусь, які продають валюту на чорному ринку. Поспілкувалися журналісти із жінками, які торгують доларами з-під поли біля одного з великих торговельних центрів.
Продають вони долари по чотирнадцять гривень, у той час як офіційний курс дванадцять дев'яносто п'ять, однак придбати долари офіційно в банківських установах практично нереально, і тому великий попит є на ось ці послуги торговців на чорному ринку. Пишуть далі журналісти у своїй статті про, описують вони своє спілкування з однією із ось цих бабусь, які торгують доларами, з однією жінкою, яка каже, що вона купує долари за чотирнадцять гривень, а перепродає їх чотирнадцять двадцять, так от по двадцять копійок на кожному доларі. Не така вже й вели-, не такий вже й великий прибуток, однак каже жінка, що вона фактично не має інших джерел доходу, син у неї інвалід, і таким чином ось вона виживає завдяки принаймні цим двадцяти копійкам на кожному доларі. Опитав Bloomberg експертів, які, звичайно ж, кажуть, що чорний ринок валюти – це ну, аж ніяк не ознака сильної міцної економіки, аж ніяк не ознака того, що держава контролює ситуацію на своєму фінансовому ринку. І що ось ці такі неформальні практики, здавалося, вже відійшли в минуле, які там вони були поширені в дев'яностих роках, однак зараз вони в Україні знову повертаються. Також є історія одного із е, бізнесменів, із одного із е, мешканців Києва, який отримує свою зарплату в доларах. Ну і він розповідає теж, як він продає ці долари своїм колегам на роботі, тому що е, люди не можуть купити валюту десь в офіційних установах. Ну, от така історія про е, чорний ринок валюти в агенції Bloomberg. І е, далі до статті в австралійській газеті Canberra Times про е, можливу зустріч Володимира Путіна і Тоні Ебота на саміті Великої Двадцятки у Брізбені. У листопаді відбудеться цей саміт. І вчора ми повідомляли про те, що прем'єр Австралії так доволі жорстко сказав, що він е, збирається атакувати фактично Путіна. Він вжив термін із австралійського футболу, який означає там на е, напасти і збити з ніг свого супротивника. І навіть є така е, графіка, зробили карикатуру журналісти Canberra Times. Давайте прокрутимо цю статтю трішечки нижче, цю інтернет-сторінку. І ось там є ця графіка, якось мають зійтися у двобої, ще трішки нижче, ось вона. Якось зійтися мають Ебот із Путіним на цьому саміті Великої Двадцятки. Ну, цікаво, що відреагувало вже російське посольство в Австралії. Один із його представників заявив, що е, ну, побачимо, як це буде, що насправді Я знаю, що прем'єр-міністр Ебот дуже хороший велосипедист, але хай не забуває, що президент Путін займається дзюдо. Ось така була реакція російського посольства в Австралії. Коментує газета «Канберра Таймс», що сподіваються насправді австралійські посадовці, що Путін все-таки не приїде на саміт, тому що багато хто вважає, що це просто, ну, там, сором, як він буде дивитися в очі своїм іноземним колегам після того, що він робить в Україні, і після того, що трапилося з малайзійським Боїнгом. Я нагадаю, у цій катастрофі загинули і тридцять вісім австралійців. Власне, цим була викликана така жорстка заява австралійського прем'єра на адресу президента Росії. Е, ну, сьогодні вже Тоні Еббот трішечки м'якше висловився. Він сказав, що просто він готовий до жорсткої розмови із Путіним з приводу, е, з-поміж іншого, і трагедії малайзійського Боїнга. Він готовий спитати, чи е, Росія е, готова взяти на себе відповідальність за те, що, скоріш за все, збили його сепаратисти російською зброєю. Ну, побачимо, як це все буде виглядати, як в результаті закінчиться ця дипломатична чи недипломатична дуель прем'єр-міністра Австралії і президента Росії Путіна на саміті двадцятки у Брізбені у листопаді, нагадаю. І на цю ж тему, на схожу тему пише сьогодні газета «Відомості» російська. Публікують вони матеріал під е, назвою, що з Путіним не хочуть зустрічатися. Власне, наводять ось ці всі останні приклади, коли намагалися світові лідери уникати Путіна, саміт Великої Вісімки, який перетворився на саміт Великої Сімки, потім е, Австралія, яка намагалася заблокувати приїзд Росії на саміт двадцятки, е, саміт, скасований відвіз, від, візит, або принаймні перенесений візит Путіна до Японії. На саміті Ес Ен Де президенту Росії відверто заперечував президент Молдови Ніколаю Тімофті. Ну і Німеччина, остання новина, вчорашня, відмовилася від урядових консультацій в рамках форуму «Петербурзькі діалоги». Сказала Ангела Меркель, що вона не візьме участі у цій події. Ось, власне, все це, пише «Відомості», є свідченням того, що обидві сторони не довіряють одна одній, що е, західні лідери вважають, що Путін в українській кризі порушив усі можливі правила гри і перейшов межі дозволеного, а ну а російському президентові здається, що це Захід його обдурив і в Україні повівся не так, як е, мав би. Ну і підсумок такій статті у «Ведомостях», зацитую: «До две тысячи четырнадцатого года Россия была хоть сложным, но партнером, с которым можно договариваться. Теперь России не верят, она считается непредсказуемой и подлежит сдерживанию. Смотреть Путину в глаза стало бессмысленным».
Ось така позиція Заходу зараз стосовно Росії. Ну і справді, хоч, хоч явно Росія і хоче брати участь в різних міжнародних дипломатичних заходах, однак видно, що не дуже готові західні лідери з Володимиром Путіном зустрічатися і спілкуватися. Вже вони своє уявлення про нього склали. А фінські медіа сьогодні пишуть про те, що з'ясувалося, що Володимир Путін володіє частиною пляжу на Аландських островах. Це така територія, яка належить Фінляндії. Ну і е, площа цього пляжу, яка належить Путіну, е, трохи більше одного гектара, майже два гектари, берегова лінія довжиною двісті метрів. Офіційно належить вона адміністрації російського президента, Кремлю, заявив про це колишній глава Національної земельної служби Фінляндії Ярмо Ратія. Він каже, що у дві тисячі дев'ятому році російський ем зе ес вимагав передати частину ось цього помістя у володіння канцелярії президента Російської Федерації. Ці землі належали Радянському Союзові з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року за угодою, підписаною в Парижі, тому що до того вони належали німцям, після поразки німців у Другій світовій перейшли вони Радянському Союзові. Ну а зараз з'ясувалося, що не просто Російській Федерації належать ці землі, ну а президенту Путіну, адміністрації його у Кремлі. Ну і в Фінляндії, звичайно, це викликало також дебати на тему, наскільки це прийнятно в нинішніх умовах конфронтації із Росією. Нью-Йорк Таймс, далі переходимо до матеріалу у цій газеті, пише про особливий руський мір, намагаються розгадати автор цієї статті, якого звати Міхаїл Ходорковський, але це не російський колишній олігарх, це не політик російський нинішній, це е, історик, який народився в Радянському Союзі, викладає зараз в університеті Чикаго і пише про е, Російську імперію, історію Російської імперії. Так ось цей історик на ім'я Міхаїл Ходорковський пише про ось цей особливий руський мір. Що це таке? Ну і наводить ось такі приклади, які свідчать, що мається на увазі під руським міром. Зокрема, це заяви голови Конституційного суду Росії Зорькіна про те, що кріпосне право було головною, я не знаю, як це перекласти, зацитую російською, було главной скрепой, удерживающей внутреннее единство нации. Ось така заява про кріпацтво.
І пише автор матеріалу, що хоч ця заява схожа на слова якогось російського пана, який володіє кріпаками в дев'ятнадцятому столітті, однак Зорькін не один у таких висловлюваннях. Ну, зокрема, Володимир Путін у квітні під час спілкування з народом заявив, що Росія – це росіяни мають особливий генетичний код, їх особливістю є те, що вони готові переживати труднощі, вони не є такими розбалованими і звиклими до комфорту, як мешканці західних країн. Віце-прем'єр Росії Рогозін часто погрожує ядерною зброєю Заходу, ну і також Україні не раз він це робив. Це теж одна зі складових русского міра, вважає автор статті. Згадує він також про відомого пропагандиста Дмитра Кисельова, котрий, знаменита його заява про те, що Росія єдина країна, яка в стані стерти Сполучені Штати у радіоактивний попіл. Ну і патріарх Кирил, який теж називає «руський мір» особливою цивілізацією, говорить про те, що входять до нього Україна, Білорусь і ще й інші країни, на території яких є дуже серйозна російська меншина. Ну і ось автор пише, що ці ідеї здаються дивними комусь на Заході, однак варто звернути увагу на те, що їх всі озвучують люди, котрі є близькими до Кремля. І підсумовує свій матеріал ось так його автор: у своїй відчайдушній спробі зберегти владу російське керівництво заварило вибухову ідеологічну суміш, настояну на репресивних застарілих ідеях слов'янського націоналізму, ізоляціонізму та антизахідних настроїв. Ось такий, так пояснює читачам New York Times автор цього, цієї статті, що таке «руський мір». Ну і що таке «руський мір», сьогодні можуть також довідатися читачі газети Financial Times, яка публікує сьогодні лист російського посла у Великій Британії Олександра Яковенка про роль і місце України в відносинах між Кремлем та Європою. Ну, перш ніж розповісти, про що пише Яковенко в цьому листі, важливо зазначити, що цей лист став такою, таким яблуком розбрату між дипломатами, між російським дипломатами російського посольства Великій Британії та редакцією Financial Times. Вони звинувачували, російські дипломати, редакцію в тому, що газета відмовляється публікувати цього листа, що вона не має достатньо волі, щоб дати змогу російському дипломатові озвучити свою позицію. Ну, вчора на сайті російського посольства Великій Британії з'явилося це звинувачення, а сьогодні Financial Times таки лист цей надрукувала. Ну і пише Олександр Яковенко, посол Росії у Великій Британії, що українська криза мала далекосяжні наслідки для всієї європейської політики, вплинула на взаємини між Москвою та Брюсселем і звинувачує у цій кризі Яковенко Європу і Європейський Союз. Він каже, що е, Величезною помилкою було вважати, що країна такого розміру і такої складності, як Україна, може бути, може керуватися ззовні без і проти Росії. Ну, така взагалі суперечлива заява. Тобто е, Україною ззовні ніхто, крім Росії, керувати не може. Таке питання е, відразу ж виникає після цієї заяви. Ну і звинувачує Яковенко Європейський Союз у тому, що якісь вона таємні, таємні засоби, таємні методи Європейський Союз застосовував у, свої, у своєму підході до України, не радився із Росією і навіть порівнює дії Є С із тими діями, які е, великих держав, які призвели до початку Першої світової. Напевно, це така відповідь Росії на ті паралелі, які проводяться із початком Другої світової, із діями е, Гітлера, з тими порівняннями Гітлера і Путіна, які звучать на Заході. Ну от Росія, російський посол у Британії в відповідь закидає Європі теж дії, схожі на ті, які призвели до Першої світової. На цьому закінчуємо огляд преси, закінчуємо громадський світ. Завтра дивіться нас близько сімнадцятої, відразу ж після сімнадцятої. Я зараз передаю слово моїм колегам. Сьогодні дуже багато всього цікавого і важливого відбувається в Україні, тому дивіться далі Hromadske, буде дуже цікаво.